Всім привіт, з вами я, Артем. Сьогодні ми знімаємо відео "Світ Лего вишка лайків". Побачимо, що з цього вийде. Так, мої працівники зробили вишку лайків. Нібито хороша, а нібито і ні. То побачимо, як вона буде працювати, покличемо їх. Працівники, йдіть сюди. Ми прийшли. Ми прийшли. Що ти вліхився? Нам ліньки ми замучилися. Добре. Ідіть полутайте вишку, що вона не працює, у нас лайки поки що ноль. Може, що не добре зробили. Переправте її. Та йдемо. Ну, щось все рівно лайків нема на цьому відео. Хоч навіть вони вже почали лагодити вишку. Поставте лайк на це відео. І тоді мені у нас прийде новий герой. Бачу, лайк нібито поставили. Молодці. Зараз у нас прийде новий герой відео. Психопат, іди сюди. Іду, що такое? Що? А, не наставляй на мене пушку, я боюсь. Не наставляй на мене оружие, я боюся. І... Іди подлатай вишку. Ні. Тоді пам. Е, все. Орел, відвези його в лікарню, я йому трошки там вистрілив. А, що? О, а я вам забув, це Орел. Він буде возити всіх, кого хтось буде ще на вулиці в лікарню, якого я буду пристрелювати. Так, психопат, ми зараз в лікарню. Так, ви тут лутаєте вишку, да. Зараз я піду, прийд... до вас прийде друг, моя права рука, і буде вас контр- контролювати. Так, я прийшов, що тут як у вас добре справи? Да, я буду вас контролювати. Ідемо сідаємо теж. Трошки, може, і сам вишку підлутаю. О, динозавр, привіт. Привіт всім. А, це що за чудище? Це не чудище, це динозавр, тому не лякайтеся. Так, динозавр, як в тебе справи? Добре. Ясно. Йди тут посидиш, побудеш з нами. То й так тобі нема що там робити. Так хоч з нами побудеш, віддихнеш. Е. Е. Що, дивиться, як я сиджу? Чого ви дивитеся, як я сиджу? Що? Я прийду до вас вночі, якщо не поставите два, один лайк на це відео, і ваш друг не поставить, вас загризу вночі. Е. Так, як у вас все добре просувається, друзі мої? Да, ми лутаємо. Да, де психопат? А, його ж ще пристрелили, а, точно забув, він в лікарні зараз. Добре, динозавр. А, динозавр! Пф! Нащо ви мене його пристрелили? Чи скоро приїде психопат з лікарні, відвезте його. А я пішов. І принеси, і принесіть там щось поїсти. Так, права рука, я постережу, ти йди їсти принеси. Ай, добре. Я буду замість правої руки деякий час. Так, цікаво, що він нам принесе.
Ой, о, вже якась вернулася. О, псих... психопат ти як. Добре, все, тепер не психопат, я йду лутати вишку. Молодець. Чим більше буду лутати вони вишку, тим більше буде в нашому відео лайків. Друзі. Так, що тут, як у вас справи, друзі? Я орел маю. Тобто я маю його везти в лікарню? Да. Понятно. Е, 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 тащим, тащим. Що вам приніс щось поїсти? Да, що? Стоп. Це м'ясо білки. Да. Це м'ясо білки. Да. А, чи, а звідки тебе білка? <gasps> Там якось бігала у вас в хаті. Ой. Так, вибачайте, я тут трошки забуду, що принести. Я зараз когось отправлю в лікарню. Пф, іди сюди, прямо що прошмаляю. Хоч зато поїсти є. Ех, все нормально. Лише тут ніхто ніхто не трогав. Е. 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 Ніхто не його. Так, скажете. Чуєте, працівники, да? Скажете його радити в лікарню. А може завтра і навіть поховає, він так вже мертвий. Але все, може, що подлутають в лікарні, буде живий. Ну, добре, я поки що буду замість нього того тачка. Так що він мою білочку застрелив. Нічого, сто м'яско є. Е. Скоро ж ти орел прилетить. Я, я прийшов, я здоровий тепер. Орел, тебе новий постачальник тепер. Та ви мене вже замучили з цим постачальником динозаврів. То динозавр тепер хто ж? То, його що вбили? Ну, не вбили, але ж якщо він вже мертвий, яка логіка його вести? Велика вези. Поняв. Я... Так, друзі. Щось вишка лайків вже помало приносить лайки, а грошей ноль приносить. Нічого. Скоро має приїхати до нас один динозавр з грошима. Та-да, вже зараз приїду. Добре. Поки що ми посидимо тут, пооддихаємо. Ех, поки він принесе нам лайки. Так, що ж довго нашого динозавра нема. Я вже йду. Е, е, я приніс. Я приніс. Трошки золота. О, золото, добре. Де ти стільки грошей взяв? Мені інтересно. А то не важно вже. Потім розкажу. Добре, щось це странно. Я тобі взяти золото. Я вам мають платити лайками. Я ще потім розкажу. <laughs> Поки що віддихну. Добре. Я однесу ці гроші собі в банк. Так, знову ніхто не почне м'яско погризти.
Все, ти далі стати. Працюємо. Е, Жалко, що нашої білочки нема, тебе їй могилу зробити. Зробимо нашій білці могилу. Давайте. Зараз я піду, динозавр піде і принесе нам могилу. Да, принесу. Ми поки що його почекаємо.